Само хочу пояснити, що ми сьогодні тут мали бути, оскільки для нас важливо донесення правдивої інформації. За цей проект заплачено 27 мільйонів євро в більшій мірі бюджетних коштів. І ми просимо, ще раз публічно звертаємося до компанії не блокувати проведення робіт, завершити в терміни, які до пусконаладки до 4 жовтня і повернутися на майданчики. У Львові вже давно не було представника польської компанії Control Process, яка по документації має будувати завод і мала завершити його до 4 серпня. Тому, побачивши публічний анонс, що вони будуть у Львові, ми, звичайно, що прийшли і мали надати необхідну інформацію, тому що була маніпулятивна інформація з їхнього боку, що вони не отримують гроші, що місто щось не виконує. Так ось, місто заплатило вже 27 мільйонів євро. Рекордна велика сума в час війни, бо ми виконуємо всі зобов'язання. З іншого боку, компанія на сьогодні блокує прихід на місце компанії, яка має робити електропостачання, та ні юридично не вирішує це питання, ні фактично не допускає. І є багато інших питань. Тобто компанія має проблематику в Польщі з подібною ситуацією. Це не лише унікальна ситуація Львова. Ми сьогодні про це теж запитували. Є питання, де компанія ігнорує українське законодавство, має, наприклад, зроблено 300 квадратних метрів. Вони кажуть, давайте фіксувати 500 метрів. Ми на таке не можемо погодитися, тому що є українське законодавство, яке всі ми маємо поважати. До 4 жовтня є термін пусконаладки. Ми сьогодні попросили компанію, щоб приїхав власник, щоб цей представник, який сьогодні є, постійно тут був, щоб вони наростили кількість людей, тому що ця середньостатистична кількість не перевищувала 20 протягом року. Та цей представник, який сьогодні є, не був більше ніж 3 тижні за останніх 8 місяців. Зрозуміло, що він не знає, що відбувається на об'єкті. Ми сьогодні це все показали. Дякуємо всім, хто звертає на це увагу. Ми будемо максимально публічним, але завод треба добудувати. Ми виконуємо всі свої зобов'язання і будемо жорстко вимагати це від підрядника, якому платяться гроші.
Своєї сторони відкриті, готові завжди до діалогу. Ми готові завжди звітуватися перед громадою, і ми не допустимо того, щоб ми подвоювали витрати і задвоювали їх в проектних рішеннях, в проектно-кошторисних рішеннях. Ми не дамо цього зробити. Тому всі вертаємося в правове поле, закриваємо на сьогодні наш супер-бліц-турнір і приступаємо до роботи. Я думаю, що вам треба керувати тими машинами, фільтрами, біофільтрами. Згідно додаткової угоди номер 9, станом на сьогоднішній момент, 5 серпня мали бути закінчені роботи зі сторони підрядника. Тобто вони включали в себе всі будівельні роботи, і згідно даного терміну ми, по суті, мали в періоді між 5 серпням і 5 жовтням, коли би налагоджувалися, робилися пусконалагоджувальні роботи самого обладнання, яке мало би вже бути тут зараз, ми мали би впорядковувати будівельну частину і здавати її в експлуатацію. Станом на сьогоднішній день ми фактуємо те, що на сьогоднішній момент частина робіт є підрядником не виконана. А саме немає, по суті, воріт, немає воріт ще поки що встановлених в вхідній групі, не зашиті всі повністю системи вентиляції, відсутній біофільтр, відсутня частина Промислових підлог і, по суті, не встановлене обладнання, яке сьогодні вже мало бути. Пан Кшиштоф на сьогоднішній день зранку на прес-конференції показував документи власне затвердження проектно-кошторисної документації. Це процедура, яка вимагається постановою Кабміну, яка передбачає всі проекти інфраструктурні, які вартують більше 100 мільйонів гривень, затверджувати у відповідному порядку. Це передбачало рішення виконкому, затвердження самої проектно-кошторисної документації, потім рішенням начальника військово-цивільної адміністрації. Дані рішення були фактично з нашої сторони максимально у взаємодії із ВЦА, і з містом відпрацьовані, погоджені. І на сьогоднішній момент польська компанія Control Process до сих пір фактично більше 2 місяців не може внести ці дані в свою систему, в свій кабінет. Оскільки цей кабінет налаштований таким чином, що спочатку потрібна дія, крок номер один, внести їхні всі документи для того, щоб в нашому кабінеті з'явилася актуальна інформація, ми, по суті, заблоковані в отриманні певних дозвільних документів і в актуалізації цих даних.